Друзі, привіт! Мене звати Владислав. Я хочу, щоб ви були готові до того, що цей ролик може змінити ваше життя. Я назвав його «7 кроків для виходу з бідності». Я далеко не перший, хто знімає ролики на таку тему, але чомусь більшість авторів схожого контенту розповідають вам про якісь правила, дають рекомендації, які нічим не підкріплені, і напевно більшість таких роликів написані чатом GPT. Я хочу розповісти вам про 7 важливих етапів, які змінили моє життя. І кожен з цих етапів буде підкріплений моїм досвідом. Я покажу і розкажу, які принципи допомогли мені відкрити 5 успішних бізнесів і заробити сотні тисяч доларів. Я стиснув свої останні 10 років життя в короткий план і виділив самі важливі прийняті рішення, які повпливали на моє майбутнє. І зараз хочу поділитися цим з вами. Тому приготуйтесь, ми починаємо. Фактор номер 1. Вернемося на 10 років назад. Мені 16 років, я, як і більшість людей в цьому віці, цілими днями грав в комп'ютер, Dota, Counter-Strike, гуляв з друзями, починав пробувати різний алкоголь, веселився і, в принципі, несерйозно думав про своє майбутнє. Так, тут не буде історії про те, що я бився з бомжами за кусок хлібу. Я народився в звичайній середньостатистичній сім'ї. У мене був комп'ютер, він тягнув ігри, які я хотів, і я був щасливий. В один прекрасний літній день, коли я сидів і грав за комп'ютером, пролунав дзвінок, який змінив наступні мої 10 років життя. Це був дзвінок від мого дядька, який запропонував мені підробіток на літо. Якщо коротко, то це було щось типу товарного бізнесу. Він привозив товари з Європи, а мені треба було їх продавати через OLX, Facebook та інші площадки. Я дуже довго вагався, погоджуватись мені на це чи ні, тому що в мене був вибір – сидіти вдома, кайфувати, грати в ігри, гуляти з друзями, або йти туди, де для мене нічого не зрозуміло, комунікація з людьми, продажі, відправка товарів і так далі. Але я дуже дякую собі 16-річному, що я зробив правильний вибір. Я погодився, і через 2 дні дядько привіз мене на склад, дав мені фотоапарат, аккаунти від OLX і Facebook і сказав, щоб я з цим розібрався і почав продавати цей товар. Спочатку я зробив фотографію товару, потім виставляв його на продажі і приблизно через тиждень я отримав першу продажу. Отримав я 10% від продажу. Як зараз пам'ятаю, я продав велосипед, який коштував 3000 гривень і заробив своїх перших 300 гривень. Перші гроші, зароблені своїми силами, дуже повпливали на моє бачення світу. І якщо ви не зрозуміли про перший фактор, це ваше оточення, а точніше ментор. Дядько став для мене тою людиною, яка дала мені інструмент і пояснила, як ним користуватися та заробляти гроші. Я розумію, не в кожному в сім'ї може бути така людина, яка прийде і дасть вам корисний інструмент. Тому якщо ви дійсно хочете почати рости, вам потрібен ментор. Шукайте його серед знайомих, друзів, купляйте чужий досвід, але у вас 100% має бути така людина. Тому що і в мене були моменти, коли я хотів здаватися, особливо на перших етапах, коли в мене нічого не получалось.
Але в мене просто не було шансу здатись, тому що поруч була людина, яка мене підтримувала і підказувала, як зробити правильно. Фактор номер 2. Коли я почав заробляти вже досить пристойні гроші, як для мене, в мене почались конфлікти з оточенням. Я купляв речі, які коштували дорожче, ніж звичайні. І люди, які були в моєму оточенні, говорили: ти тратиш гроші впусту, можливо, в тебе більше не буде такої можливості заробляти і так далі. І, на жаль, в дуже багатьох сім'ях і серед вашого оточення можуть бути люди, які будуть вам казати: ти не зможеш багато заробляти, це нереально, всі, хто купляє дорогі автомобілі, квартири, це люди, які або ці гроші вкрали, або отримали їх в спадок. Саме тому існує так багато хейтерів, які не вірять в чужий успіх. Якщо, наприклад, в Тіктоці ви опублікуєте відео і скажете, що заробляєте 10 тисяч доларів, вас просто закидають камнями. Скажуть, що ви інфоциган, брехло, шахрай і так далі. В 17 років я чітко сформував своє бачення і дав собі настанову: я буду багатим, у мене буде дорогий автомобіль, у мене буде великий будинок, дорогі речі і так далі. Я дозволив собі вірити в це. І, будь ласка, якщо, не дай Бог, ви з тих людей, які думають, що неможливо почати заробляти 5, 10, 15 тисяч доларів в місяць, просто викидайте це з своєї голови. Якщо ви будете так думати, ваш поріг завжди буде дуже маленьким. Просто дайте собі відповідь на питання, чи зможе заробляти 5 тисяч доларів в місяць людина, яка в це просто навіть не вірить. Тут навіть думати багато не потрібно, звичайно, що не зможе. І тікайте від людей, які так думають, вони завжди будуть вас зупиняти. І це другий фактор – забрати всі бар'єри своєї голови. Як тільки я це зробив, я почав викладатися на максимум. І через певний час я вже сам їздив за товаром, брав людей в команду і став повноцінним партнером і отримав 50% прибутку від цього бізнесу. І як результат, у 18 років я купив свій перший автомобіль за свої зароблені гроші. Через півроку купив ще кращий. І це було моїм ростом, тому що я просто почав вірити в те, що життя може бути інакшим. Третій фактор мій улюблений. В 18 років мені вдалося вийти на прибуток 2-2,5 тисяч доларів чистого прибутку в місяць. Першим ділом я одразу з'їхав від батьків і почав орендувати власне житло. Якщо це відео дивляться люди, які досі живуть з батьками, вашою першою ціллю має стояти переїзд. Коли ви з'їдете від батьків, ви відчуєте повний самостійний контроль за своє життя. І тоді у вас з'явиться просто тонна енергії і переосмислення вашого майбутнього. Це нереально круте відчуття. Продовжимо. Стабільно заробляю, ресторани, розваги, подорожі. Ну, здається, все круто, можна жити. Але, як я й казав раніше, в 17 років я обіцяв собі, що я стану багатим, в мене будуть круті автомобілі, великий будинок і так далі. Але, на жаль, на 2,5 тисячі доларів в місяць це просто нереально було собі дозволити. І я починаю шукати додаткові способи заробітку. Таргетована реклама, продаж айфонів, виробництво шкіряних виробів. У мене навіть був власний секшоп. Я пробував, постійно шукав щось нове, і в один момент стався меч. Я спробував себе в ролі режисера у зйомках рекламних відео.
Я пішов в агенцію, навчився знімати, монтувати відео, і як результат у мене вийшла ще одна професія, яка приносила мені 2000 доларів чистого прибутку в місяць додатково. Мені вдалося легко поєднувати інтернет-магазин і зйомки, тому що ці роботи займали в мене не так багато часу, і в 19 років у мене вже було два джерела прибутку. І ми назвемо цей фактор «не стійте на місці». В моєму оточенні були люди, які в період нашого підростання шукали різні способи заробітку. Хтось йшов на якусь роботу, шукав себе і пробував, це все окей. Але саме найгірше, коли ти зустрічаєш свого друга дитинства, який в 18 років пішов працювати консультантом в магазин, і ви зустрічаєтесь через 4 роки, ти в нього запитуєш: привіт, як в тебе справи, чим займаєшся? І він каже: я далі працюю консультантом в тому самому магазині за ту саму зарплату. І це реальний кейс. І в такі моменти стає страшно. Я не розумію, як людина може стояти на місці і боятися щось пробувати нове. Повірте, набагато краще попробувати і потерпіти невдачу, ніж все життя так і нічого не спробувати. Я вже перечисляв, що я пробував різні способи заробітку – секшоп, виробництво і так далі. У мене також не вийшло з першого разу, але я пробував, пробував і пробував. І якщо ви будете пробувати та не здаватися, у вас 100% все вийде. Як я вже сказав, я почав паралельно ще працювати у відеопродакшені. Я получав там фіксовану ціну за зйомку. Зйомок було багато, на той час був якраз хайп створення відеоконтенту, і вроді би все було окей. Получалось заробляти не менше 3,5 доларів в місяць з двох моїх бізнесів. Рівень життя виріс ще більше. Я літав на Балі, подорожував декілька разів в місяць, купляв різні автомобілі, радував себе різними покупками. Але я завжди згадував обіцянку, яку я дав собі в 17 років – стати багатим. На жаль, сума 3,5 тисячі доларів не зовсім та, після якої ти відчуваєш себе повністю вільним. Для вас все ще буде закрито 90% привілегій в цьому житті. Тому для початку я просто хотів рости в тому просторі, де я є. Я почав проявляти ініціативу в відеоагенції, брав на себе додаткові обов'язки, наприклад, продумував та створював канали для пошуку клієнтів. Сам зустрічався з клієнтами і продавав їм послуги, шукав додаткові різні послуги, які ми можемо впровадити в агенцію. І як результат того, що я робив набагато більше, ніж від мене очікували, я став співвласником цього агентства і отримав 40% від його чистого прибутку. І це четвертий фактор – проявленість. Ви ніколи не доб'єтеся великих висот, якщо будете завжди робити тільки те, що від вас очікують, в рамках своїх обов'язків, і боятися, не дай Бог, десь перепрацювати. Це провальна стратегія. Де б ви не були, на роботі, у власному бізнесі, вам завжди потрібно проявлятися на максимум. Зрозумійте, в першу чергу ви це робите для себе. Ви розвиваєте свій інтелект, розвиваєте надивленість та практикуйтесь. Завжди думайте, як я можу зробити більше, як я можу зробити краще, і ставте планку вище, і тоді результат гарантований. Рухаємось далі. Фактор номер 5. 2020 рік. Я повернувся з Балі, з відпочинку, і через декілька днів об'явили коронавірус.
Для багатьох бізнесів та людей це був дуже сильний удар, особливо в фінансовому плані. Люди втратили роботу, бізнеси закрились. Це такий загальний катаклізм, на який ніхто не міг вплинути. Ну і звичайно, він торкнувся і мене. Мені прийшлось на цілий рік закрити свій відеопродакшн. Я лишився без частини свого прибутку. Але під час пандемії я подорожував по світу, об'їздив 11 країн, навіть купив спеціально для цього авто з електродвигуном. Чому ж я себе почував так добре, коли на фоні інші люди страждали? Декілька факторів. Перше, я завжди відкладав гроші. Якщо за місяць я заробив, наприклад, 5 тисяч доларів, тоді тисячу, 1,5 тисячі доларів я 100% відкладав куди подальше. Неважливо, купити крипту або просто купити долари і заховати їх десь в шафі. Це були гроші, які я ніколи не витрачав, і ця звичка в мене була з самого початку. Коли в 16 років я заробляв 500 доларів в місяць, 200 доларів я старався кожного місяця відкласти. І неважливо, яка це була сума, 20-30% від свого прибутку я завжди старався відкладати. Це банальний приклад фінансової грамотності, але щось 90% людей цього не роблять. Більшість людей живе від зарплати до зарплати, і коли стається якась непередбачувана ситуація, наприклад, ламається якась важлива для вас техніка, або хворіють ваші близькі люди, і вам потрібно терміново гроші, а на карті у вас лишається тільки 3 тисячі гривень, а до зарплати ще 2 тижні. Я надіюсь, що це відео для вас корисне, і я хочу дати вам ще більше користі. Будь ласка, прямо зараз пообіцяйте собі, що з кожних зароблених грошей, які до вас приходять, ви будете хоча б 10-15% відкладати. На іншу карту, або просто знімайте готівку, купляйте долари, неважливо. Це має бути ваш депозит, ваша подушка безпеки. Мені моя фінансова подушка дала можливість без проблем прожити рік, навіть два, не зменшуючи свій рівень життя. І другий пункт – це різні джерела прибутку. Так, мій продакшн закрився, але у мене ще досі працював інтернет-магазин, який, наоборот, під час пандемії почав давати кращий результат, тому що весь шопінг людей перейшов в онлайн. Тому я почував себе дуже добре і ніхто не мішає це зробити вам. Наприклад, якщо ви зараз працюєте на якійсь роботі і отримаєте зарплату. Але ніхто не забороняє вам вивчити, наприклад, таргетовану рекламу або навчитись монтувати відео чи робити дизайн сайтів і в вільний час від роботи виконувати замовлення для клієнтів і отримувати додаткових 500-1000 доларів в місяць. Це якраз буде вашою подушкою, це буде вашим планом Б. З цих грошей ви можете формувати свій депозит. Якщо ви почнете вивчати якусь нову професію вже сьогодні, то через 2 місяці ви зможете отримувати додаткових 1000 доларів до вашої зарплати. І 300-400 доларів в місяць ви зможете без проблем відкладати. Тому підсумуємо цей фактор. Перше – це фінансова подушка, і друге – це різні джерела прибутку. А тепер інформація для тих, хто хоче прямо зараз почати щось змінювати в своєму житті. 2 роки тому я створив онлайн-університет Pikiran. На сьогоднішній день наші навчальні програми пройшло вже більше 4 тисяч людей.
Весь 2024 рік ми працювали над вдосконаленням нашої платформи, наших навчальних продуктів і всіх процесів всередині компанії. Ми зробили все можливе і створили навчання, під час якого кожен з вас може з легкістю опанувати нову онлайн-професію за 2,5 місяці і заробити на ній перші гроші під час навчання. Давайте менше пустих слів, я просто розповім вам про наш сучасний підхід до навчання. Коли ви приходите на навчання, ви можете обрати одну з наших навчальних програм. Ми створили навчання в самих актуальних напрямках, які будуть в тренді ще багато років. І саме головне, це легкі та зрозумілі професії, які нескладно вивчити. У кожного нашого студента є свій персональний ментор. Це людина, яка буде кожного тижня зідзвонюватися з вами, завжди буде на зв'язку в чаті, буде контролювати ваш процес навчання, допомагати в самому процесі навчання, допомагати шукати клієнтів і так далі. І саме головне, ментор буде мотивувати вас та не дасть вам закинути навчання на півшляху. Якщо ви не знаєте, яку професію обрати, ментор проведе з вами великий тест та допоможе обрати той напрямок, який підходить саме вам. А якщо через 2 тижні ви зрозумієте, що хочете спробувати себе в іншому напрямку, ви зможете без проблем це зробити. Також перевага в тому, що ви отримаєте доступ до всіх уроків та матеріалів з інших курсів. Наприклад, якщо ви вчитесь на факультеті SMM, ви можете переглянути весь курс по налаштуванню реклами або контент-мейкінгу. Саме навчання триває 2,5-3 місяці. І поділяється воно на два етапи. Перший місяць-півтори ви вивчаєте навик, тобто саму професію, дивитесь високоякісні та точні уроки, виконуєте домашні та практичні завдання, комунікуєте з ментором та опановуєте всі необхідні знання. Після того, як ментор побачить, що ви вже готові, ви переходите до етапу пошуку клієнтів. Створення портфоліо, резюме і так далі. Під час самого пошуку клієнтів вам просто потрібно довіритись ментору, який дасть вам більше 10 способів, як знайти першого клієнта і заробити свої перші гроші на новій професії. І також ментор буде з вами на кожному етапі вашої співпраці з клієнтом. Як результат, за 2,5 місяці у вас буде нова професія і перші зароблені гроші на ній. Я розповів вам про скелет нашої навчальної програми, але окрім цього є ще багато приємних функцій. Наприклад, ком'юніті. Всередині навчання є різні чати по напрямках, де ви можете знаходити партнерів та друзів. Є чати з вакансіями, де ви можете знайти клієнтів, а також підкасти на різні теми про бізнес та гроші. Також є онлайн-ефіри та розбори. Ми часто проводимо ефіри, вебінари на різні цікаві теми. Про пошук клієнтів, про фінанси, а також розбори, де ми беремо декількох наших студентів і повністю розбираємо їхню актуальну ситуацію. Вирішуємо проблеми та складаємо план росту. Також челенджі, активності, подарунки. Ми впровадили різні цікаві заходи, на яких студенти можуть себе проявити і отримати цінні подарунки, наприклад, iPhone або MacBook. Трекер прогресу. Ваш ментор буде контролювати та вести ваш так званий щоденник прогресу. На старті навчання ви встановлюєте цілі і, відштовхуючись від цих цілей, створюється план вашого навчання і їх досягнення.
Тому ментор буде відслідковувати цей прогрес. Гарантія – це те, що бояться давати 90% онлайн-шкіл та людей, які продають курси. В нас все просто. Якщо ви не досягаєте ніякого результату під час навчання, ми повертаємо вам кошти. Все тому, що ми впевнені повністю в своєму процесі навчання. Тому, якщо ви вже реально готові до змін, заповнюйте форму, яка буде на сайті під цим відео, і тоді вашим ментором можу стати навіть я. Рухаємось далі. Фактор номер 6, який також пов'язаний з не дуже приємними обставинами в нашій країні. 24 лютого – це той день, який запам'ятає кожен українець. Наслідки були очевидні. Заробіток впав на 70%, депресивний стан, нерозуміння, що буде далі. І особисто для мене це був дуже болючий та переломний момент. Я прийняв рішення не плисти по течії, а адаптовуватися і брати життя під свій контроль. Я зрозумів, що моя ціль – стати дуже багатим. Це та обіцянка, яку я дав собі в 17 років і яка мотивувала мене протягом всього шляху. Я прийняв рішення закрити два бізнеси – продакшн і інтернет-магазин. І повністю поринув у навчання, проходження різних курсів і пошуку нових способів заробітку. І так склалось, що життя привело мене до створення онлайн-університету. Це була абсолютно нова ніша для мене. Мені прийшлось пройти багато навчань, щоб зібрати весь пазл. І в умовах, коли приходилось в туалеті ховатися від вибухів або в паркінгу, сидячи на картоні, створювати великий бізнес, я був мотивований ідеєю, що мій продукт зможе змінювати життя сотні людей, що ми можемо бути корисні, навчати інструментам, які дозволять людям заробляти та втілювати їхні мрії в реальність. І ось зараз я сиджу тут перед вами і розповідаю про свій шлях. Можливо, навіть це відео когось надихнуло на зміни, можливо, хтось зробив для себе якісь корисні замітки. Але так чи інакше, мої рішення привели до того, що зараз через мій онлайн-університет пройшло вже більше 4 тисяч студентів. Я інвестую у нові напрямки, будую венчурні компанії, є співвласником маркетингової діджитал-агенції, засновником продюсерського центру, в якому ми працюємо з вашими улюбленими блогерами-мільйонниками. І з кожним днем я наближаюсь до цієї цілі, яку обіцяв собі в 17 років. І ми назвемо цей фактор адаптація. Навіть якщо ви зараз, на сьогоднішній день, абсолютно нічого не знаєте про напрямок, який хочете вивчати, вам потрібно всього 2-2,5 місяці і чітка ціль для того, щоб досягнути нових результатів. І останній сьомий фактор, який не менш важливий. Як ви зрозуміли, в мене вийшло знайти свою формулу, в якій навіть не дивлячись на пандемію та інші перешкоди, я стабільно зростав. Але це не було б можливо, якби не моя енергія та внутрішній стан. Стиль життя, я б назвав це так: спорт, здорове харчування, ваш вайб, людина, яка розвивається, заробляє гроші та йде до великих цілей. Це те, що вас ніхто ніколи не забере. Я знаю, нові привички – це дуже важко. Відмовлятися від бургерів і їсти корисну їжу не так приємно.
Ходити кожен день в зал, прокидатися о 7 ранку також зовсім не в кайф. Але коли ви переходите цей етап злості та ненависті і починаєте кайфувати від того, що робите, ви просто переходите на інший рівень життя. Вам здається, що ви можете реалізувати будь-яку поставлену ціль. І у вас буде відчуття, що ви дійсно краще за 90% людей, які просто просирають своє життя. І повірте, це буде мотивувати вас кожен день. Любіть себе. Дійсно, ви любите своїх друзів, ви любите свою другу половинку, ви любите грати в комп'ютерні ігри. А ось полюбити себе – це дійсно складне рішення для більшості людей. Подумайте про те, якщо б ви дійсно себе любили, чи будете ви їсти шкідливу їжу, чи будете до 4-ї ночі грати в комп'ютерні ігри, чи будете все життя працювати на неулюбленій роботі за копійки. Якщо ви дійсно любите себе, ви будете давати своєму тілу тільки найкращу якісну їжу. Ви будете заробляти достатньо грошей, щоб дозволити собі красивий одяг, дорогу косметику, масажі, лікування і так далі. Друзі, я дуже надіюсь, що це відео було корисним. Я дав вам ту базу, яка в свій час привела мене в ту точку, в якій я є зараз. І якщо серед вас є ті, хто після перегляду цього відео готовий йти далі, двері в мій університет відкритий. Я можу стати для вас тим самим ментором, який дасть вам інструменти та знання, мотивацію та підтримку, і за руку доведу вас до перших результатів у новій справі. Але я рекомендую поспішити, так як наші продукти показують дуже хороший результат, і поки ви дивитесь це відео, наші студенти досягають нових результатів. І через великий попит ми не можемо брати багато людей на навчання. На теперішній час ціна є дуже приємною та доступна абсолютно кожному. Дякую тобі за перегляд цього відео і до зустрічі на навчанні.